Всім привіт! Це моя перша спроба знімати такі якісь відео формату влогу на YouTube, тому сьогодні буде мій перший раз. У нас вихідний, є багато роботи, є тортики на видачі. І також я вам просто хочу показати свій такий звичайний день. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Сонечко на сьогодні дуже радує, погода просто супер, відповідно настрій класний. Зараз вісім ранку, я вже працюю, тому погнали! Новина, про яку ви просто маєте знати. У нас виріс новенький ось такий е, листочок <laughs> в нашому, в нашій рослині. Цей зоомікульсіс, чи як він називається. Я тільки нещодавно, до речі, побачила, що він виріс. Він був десь такий ще дня три тому. А зараз от подивіться, як вже розкриваються. До речі, експерти, коли мені треба його пересаджувати? Скажіть, будь ласка. Це питання мене хвилює все більше і більше. От який там горщечок, зараз покажу. Отакий невеликий по розміру. Це просто кашпо велике. Чи можливо колись вийти з дому без сміття? <laughs> Відповідь ні. Йду я зараз в кондитерський магазин. Мені треба купити барвник синій для сьогоднішнього замовлення і топер на один тортик. Я, звичайно, дуже не люблю, коли оце розгар роботи, багато видач, і треба ще кудись йти, бігти в магазин або в кондитерський.
коли щось закінчується, але що поробиш? Також хочу поділитися, чого я сьогодні дуже щаслива зранку. Нарешті зрушились цифри на вагах. <laughs> Хто не в контексті, я народила дитину два з половиною місяці тому, і я просто була впевнена, що зайва вага, я набрала дванадцять кілограмів, здається, вже не пам'ятаю точно. І, звичайно, більша частина пішла одразу, але щось та залишилось. Особливо на бочках, на животику, ну це логічно, це фізіологія. Я, звичайно, сподівалася на чудо, але прекрасно розуміла, що тіло робило таку <laughs> неймовірну роботу ці всі дев'ять місяців, і після це все відновлення, і, на щастя, зі здоров'ям все супер. І просто треба був час, треба було чекати. І ось два з половиною місяці пройшло. І у мене вже вага майже-майже така, як була до вагітності. Мені залишилось кілограм півтора скинути, чисто так. В речі я вже всі влажу, трошечки так вони туго деякі йдуть, особливо джинси якісь, але вже влажу, це вже супер. Я думаю, це і зайвий кілограмчик, і все буде чікі-пукі. Я дуже цьому рада, рада своєму молодому організму, що так швидко відновився. Не знаю, два з половиною місяці, ну окей, буде три місяці, чи все швидко. Думаю, так. Тому клас, я щаслива, попереду літо, і можна буде щигалять <laughs> плоским животиком. Ще, до речі, подумала, що варто було б це також додати, те, що у процесі післяпологового схуднення і відновлення я не докладала зовсім ніяких зусиль. Мені було дуже цікаво, як моє тіло відновиться самостійно. Ось. І, на щастя, <laughs> на щастя, все відновилось само. Я не робила ніяких вправ, їла абсолютно все, що я їла завжди, все, що я їла і в вагітність, і до вагітності. У мене немає взагалі ніяких заборон в цьому плані. Єдине, що реально останні тижні у мене досить насичені по роботі. Я це <laughs> відчуваю, скажімо так. І враховуючи те, що я ще постійно сама з Леоном вдома цілий день, у мене не завжди <laughs> є час поїсти. Точніше, у мене є час, але я в пріоритеті обираю його на інші речі. Побути з Леоном, приготувати там замовлення, зробити роботу, помитися. <laughs> І вже потім в самому кінці у мене поїсти, і не завжди я до цього доходжу. І виходить так, що у мене, в принципі, немає обіду, і інколи часто немає навіть вечері. Я снідаю, ну і потім вже ввечері, коли приходить Сережа з роботи, ми разом щось можемо смачненько з'їсти. Але я б не сказала, що я прям наїдаюсь, бо мені ввечері вже їсти і не хочеться. Тому воно само якось так <laughs> сталося. Не питайте мене як. Думаю, ще генетика дуже важливу роль грає. І те, що організм відносно молодий, здоровий, тому все так класно вийшло.
Опа, лохинка, іди до мене. М, Шаурма. Мені воно треба. Дві штуки. Чик-чик-чик-чик-чик. Великдень повним ходом. Яєчком. Візьму пару штук порадувати замовників.
Золоті глітер-пластівці.
Угу.
Є золоті і срібні такі самі.
Угу. Клас, дякую, подивлюся.
Дивіться, ось так вони виглядають.
Вау. Ой. Клас, дуже красиво. Пекарня «Булочка». Звідси ми робили вже огляд. Обов'язково подивіться у мене на каналі. Сюди йшла пішки, назад думала вже поїхати на маршрутці, щоб зекономити час, бо я вже нічого не встигаю. Але немає маршруток, Дарниця, ранок, субота. Жодної маршрутки немає, тому знову йду пішки. Дарую вам види на ту ранкову сонячну Дарницю. Місія виконана. Перший тортик на видачу вже пішов. Ось такий красунчик. У мене, до речі, сьогодні настрій дарувати подаруночки замовникам, тому ось такий набір маленьких шоколадних яєчок. В кав'ярні, окрім горішків, ще з'явились і трубочки зі згущенкою. Це вже другий тортик пішов. Наш дім такий красивий, коли на нього світить сонечко. Жовтенький. Так, принесла тільки що ведра на нашу терасу. <laughs> Та для тих, хто не знає, у нас є в будинку отака тераса на даху. Тут можна проводити барбекю, і взагалі все минуле літо ми просто звідси не вилазили. Ось там позаду барбекю стоїть. Коротше, дуже любимо це місце. Сто тисяч разів тут з друзями, з сім'єю сиділи. Дуже класно. І сьогодні я сюди принесла ведра. Одне ведро – це там під раковину, щоб туди вода стікала. А друге отаке сміттєве з кришкою, бо його прям не вистачало. Поставити кудись сюди, щоб коли готуєш, сюди викидати сміття, потім його забирати. Бо просто раніше всі приходили з пакетами, і тільки зараз я <laughs> роздуплила, що це не зовсім зручно. Тут вже квіточки висадили. Кайф, ви тільки подивіться на ці види. Ось там центр, і там, до речі, видно батьківщину мати і прапор. От там, бачите, малесенька батьківщина мати.
Один горішок добре, а горішок з трубочкою ще краще. Коли ти в стосунках вже сьомий рік, треба поділити трубочку.
Мало.
Треба <laughs> міряти лінійкою, щоб нікому більше не дісталося. Ой. Так, десь отут. І тільки що видавала третій тортик, не зняла, до речі, <laughs> забула, для свого однокласника. Так прикольно, вже сто років тому закінчила школу, а однокласники досі пам'ятають і ще й тортики замовляють. Тільки що приїхали мені на огляд новенькі роли. Ось вже підзнімала тут в інстаграмі. До речі, дуже смачні, рекомендую. Я просто обожнюю, коли мене годують, ще й смачно. Тому зараз ще розкладемо тут поляну, налємо пивка і будемо просто кайфувати від цієї суботи, бо я вже видала всі замовлення і абсолютно вільна. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Вирішили замість пива, що буде у нас вино. Ти куди поліз? Лей до дна. Ой, до краю. Блогерське життя, воно таке складне. Так, ми прийшли гуляти в парк. Взяли каву і моті. Я собі взяла з динею дорблю, у Сережі манго. Леон прокинувся.
Просто ти сьогодні багато знімаєшся.
Планувала взагалі, що цей влог буде тільки на один день, на суботу, але залізли трішки на неділю, <laughs> тому що сьогодні неділя. Вчора дуже високий темп собі задала роботи, були і видачі, і ось влог для вас знімала, і ще робила роботу по контенту. І все це з самого ранку, дуже активно, і виявилось так, що вже після п'ятої години вечора я просто була як вижатий лимон. Ми пішли гуляти в парк, і я там просто вже йшла Засинала на ходу, тому вдома просто відпочивала і вже нічого не знімала. Але вирішила все ж закінчити цей влог такою думкою, яка крутиться у мене в голові, яка буде дуже в контексті до всього цього, що я показувала, до моєї цієї робочої сімейної суботи. Я обрала для себе шлях працюючої мами, і коли Леону було ще тільки два тижні, я вже активно брала, видавала замовлення. А також моя робота стосується не тільки десертів, працюю з контентом, і це все також запустилося, і, скажу чесно, інколи складнувато. Можливо, в інстаграмі, де я активно, до речі, показую свій лайфстайл, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Мені часто кажуть, що вау, як ти все встигаєш, не може бути, ти одна з дитиною цілий день, і у тебе вистачає час і на те, і на те, і на те. А я скажу так, часу катастрофічно не вистачає. Але це мій вибір сто відсотків, і для мене пріоритетно, для мене важливо займатися своєю справою, заробляти кошти і бути в цьому потоці, робочому потоці. Тому, наприклад, такі дні, як вчора ось у мене був, вони для мене зараз абсолютно не виключені. Коли я максимально-максимально все намагаюсь встигнути, потім у мене просто друга половина дня випадає, тому що я валюся з ніг від усталості. Але знову ж таки, я сама для себе це обрала. Взагалі, можливо, було б цікаво побути тією мамою, яка просто, ну, постійно сидить з дитиною. Кажу просто, мається на увазі, не займаючись іншою роботою, тому що насправді це все максимально непросто, я знаю, доглядати за дитиною, навіть просто проводити з нею час, віддавати свою енергію, це в принципі складно. Це абсолютно сто відсотків робота двадцять чотири на сім, яка ніколи не закінчується. Але було б цікаво хоча б пару днів ось так побути чисто з дитиною, нічим особливо не займаючись. Мені здається, що мені б дуже швидко це <laughs> наскучило, я б вже одразу шукала б для себе якісь заняття або щось би знімала. Основна моя думка така, те, що потрібно бути максимально в гармонії з собою і розуміти, що потрібно саме тобі, не те, що навішує тобі оточення, яке каже, що жінка має одразу працювати, не лінуватися, <laughs> не бути жертвою, виходити, витягувати себе, працювати далі, не сидіти в декреті, або навпаки кажуть, що потрібно займатися тільки дитиною. Коротше, казати постійно будуть на протязі всього життя різне, і це стосується не тільки материнства, взагалі всіх сфер життя. І головне, оцей загальний шум просто не сприймати до себе і чути саме те, що ти хочеш, саме свої справжні бажання, цілі. І тільки тоді не буде цього вигорання, і навіть якщо буде якась втома на протязі дня або декілька днів, вона все одно дуже приємна втома, і ти потім швидко відновлюєшся, знову входиш в свою калію, <laughs> скажімо так. Тому дякую, що подивилися мій день. <laughs> Сподіваюсь, вам було цікаво.
І дайте, будь ласка, знати в коментарях, якщо вам подобається такий формат, такий влоговий лайфстайл, живий. А обов'язково пишіть, я буду знімати таке частіше. Не забудьте поставити вашу вподобайку. Також в описі під цим відео я прикріпляю посилання на банку, де ви можете підтримати мене добровільним донатом. Пригостити чашкою кави, скажімо так. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!